Твоя?
А, мати моя, сердита дуже. Та й мати моя каже, кого б за жінку мати, бери, каже, сватай, як поженитесь, я вас одділю, самі будете жити.
Добре це все, коли воно буде так, як ти розказуєш. А як не так?
Як? Як не так? Як не так, то вже й не послухатися можна, доки мені їй коритися і слухатися. Пора і своїм розумом жити, не маленький же, бач я.
Не маленький. Тільки волі своєї не маєш.
Хто? Я? Та я проти всіх піду, на всіх наплюю, аби ти мене одного любила, то то є, що ти тільки Василя знаєш, а правду кажучи, Василь не дуже то за тобою побивається, та ще оце йому лихо припало, то він і зовсім забув про тебе, не знаю, Наталю, але ходить така чутка, що либонь старий кнур та його для себе гонобить, для своєї Марусі. Може, то люди й брешуть, але ходила така чутка, не плач, моя люба. Не вбивайся, Наталю, не суши вроди своєї, не псуй краси дівочої.
Господи, а нащо ти дав мені матір? Нащо ти дав мені серце? От живеш на світі, звірина, скотинка всяка, і не скаржиться на своє нещастя. Згодувала пташка діток і розпустила їх по світу широкому, виросли пташата малі, кинули та й забули про матір свою, бо кожен шукає щастя, де знає. Ніхто силоміць не накидає свого. Чому ж ти, Боже, не дав цього чоловікові? Самого малу ти прикував його до рідної оселі, наставив над ним старших, що повинні піклуватись про його долю, про його щастя. Навіщо, Боже? Хіба чоловік, дійшовши своїх літ, сам не знає, що йому робити, де йому свої долі шукати? Того не можна, того не годиться. А чому не можна? Чого не годиться? І споконвіку так люди жили, у таких звичаях виростали звичаї. Так що ж то за звичаї такі? Хіба вони не міняться з людьми? Хіба люди всі однакові на світі? Проклята та хвилина, у яку мене зачали. Вільну душу скували життям невільним, а життя звичаєм. Кажуть же, доки не зачався чоловік, доти він душа без тіла. Вільна, носиться в широкім просторі синього неба. Нащо ж ми не звідти взяли, на землю звели, нашу вільну душу скували у тіло. Там би я носилася вільна, як вітер, щаслива, як само щастя. Кажуть же, доки не зачався чоловік, доти він душа без тіла.